Усім привіт, я Дріамур, і сьогодні я розкажу вам, як отримати абсолютно новий ексклюзивний плащ Office Mojang. Постав лайк, щоб підтримати мій канал, та переходимо до справи. Перше, що потрібно зробити, це встановити Minecraft Bedrock. З телефону чи комп'ютера різниці немає. Далі в головному меню натискаємо на «Приєднатися до події», щоб попасти на івентовий сервер. Йдемо прямо та шукаємо ось цю табличку. З неї ми будемо відслідковувати наш процес. Завдання першого дня. Відвідайте всі чотири офісні відділи. Це означає піднятись вгору по ось цим великим кольоровим трубам. Як тільки ви попали у наступне лобі, розвертайтесь і йдіть у інше, поки не побуваєте у всіх чотирьох. Завдання другого дня – вистрілити з усіх хлопавок. Зараз я покажу, де вони знаходяться. Перша прямо на спавні, ось тут. Тицяємо на неї, щоб вона вистрілила. Наступна знаходиться в сховищі ідей. Телепортуємось туди, стрибаємо вниз і проходимо паркур. Після паркуру будуть знаходитись дві хлопавки паралельно одна одній. Тицяємо на них. Наступна в біомній лабораторії. Телепортуємось і прямо позаду нас є дві хлопавки. Активуємо їх. Далі телепортуємось на фабрику мобів, де нас буде чекати Джеб. Але нам не до нього, а ось сюди. Трохи паркуру і хлопавка активована. Телепортуємось на відділ контролю якості. Остання хлопавка знаходиться ось тут. Паркуримо та активуємо. Завдання третього дня в мене забагалось і виконалось само. Але якщо у вас завдання на тисячу монет, то йдіть в міні-гру Dropper, там фармити простіше всього. Завдання четвертого дня – знищити п'ятнадцять помилок у капелюсі розробника. Для цього йдемо в центр лоббі. Там у ен пі сі жителя купляємо цей капелюх за шістсот монеток.
Та телепортуємось на відділ контролю якості і підходимо до Агнес. Говоримо з нею, щоб потрапити в міні-гру,
There's just too many of them. The new game
де потрібно просто вбивати чешуйок. Вдягніть капелюх перед грою та починайте виконувати завдання. Завдання п'ятого дня. Пройти всі рівні дроперу в лабораторному халаті. Купляємо цей халат у лоббі, як в попередній раз. Та телепортуємось у біомні лабораторії. Тепер просто проходимо всі три рівні. Вітаю вас! Якщо ви все зробили правильно, то тепер маєте доступ до нового плаща. У вас може з'явитись велике повідомлення, але в мене нічого не показало. Щоб точно перевірити наявність плащу, зайдіть у альбом наліпок та долистайте до кінця. Якщо у вас є наліпка майстер, то у вас точно є плащ. На цьому в мене все. Будь ласка, напишіть коментар від трьох слів та діліться враженнями від цього івенту. Дякую за ваш перегляд. До зустрічі!